Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 34, урок 301. Сторінка 11. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Сторінка 2. Запитання перше. Познач правильні твердження. Мити руки з милом після прогулянки не обов'язково. Неправильне. Дистанція між хворою людиною і тобою не менше, ніж 3 кроки. Правильно. Споживання сирого м'яса або немитих овочів, фруктів може спричинити захворювання. Правильно. Руки потрібно мити проточною водою без мила. Неправильно. Завдання друге. Бубу запропонував вам 4 малюнки, серед яких є тварина, про яку він задумав. Вам треба обрати ту тваринку, про яку він задумав, виключаючи зайве. І так, не ту, яка належить до класу земноводних. Жаба не підходить. Не ту, що має 6 ніжок. 6 ніжок у сонечка, адже це комаха, не підходить. І не ту, чиє тіло вкрито лускою. Лускою вкрито тіло риби. Не підходить. Отже, Бубу задумав саме пташку. Наступне завдання – розгадайте ребус. Дощик, Д, О, слід, слі, вежа. Слово перевернуте, тому беремо в іншому порядку. Буква Н і дві останні літери у слові диня. Виходить дослідження. Завдання четверте. Познач модель, що відповідає молекулярній формулі, скороченому запису складу молекули H2O. І так, перший малюнок – це молекула кисню. Другий малюнок – це молекула водню. Третій малюнок – H2O. Два атоми гідрогену і один атом оксигену. Це молекула води. Четвертий малюнок H2O2, молекула перекису водню. Запитання 5. Установи відповідність. Атом і молекула. Атом оксигену, атом гідрогену, молекула кисню, молекула водню. Тема уроку – повторення, стародавня історія, періодизація. Отже, сьогодні на уроці ми повторюємо вивчене з теми під назвою «Історія». Увага на екран, завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Які стоянки кам'яної доби на території сучасної України ти знаєш? Чому трипільська культура отримала таку назву? Які сторони світу ти знаєш?
Запитання до уроків, на які ми даємо відповіді. Отже, починаємо працювати. Пригадайте, що таке історія? Історія – це наука про минуле людство. Говорячи про минуле нашої країни, пригадаємо з вами вивчену пісеньку.
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде. Що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
А ми продовжуємо з вами працювати. І так, перший найдавніший період розвитку нашого людства отримав назву Кам'яна доба, оскільки, нагадайте, всі знаряддя праці переважно були зроблені саме із каменю. Кам'яна доба поділяється на три періоди: палеоліт або давня кам'яна доба, яка тривала мільйон років, 10 тисяч років тому.
Мезоліт – середня кам'яна доба, що тривала 10-7 тисяч років до нашої ери. І неоліт – нова кам'яна доба 7-5 тисяч років до нашої ери. Водночас палеоліт, давня кам'яна доба, поділялася на ранній палеоліт, середній палеоліт і пізній палеоліт. На зміну кам'яної доби прийшов енеоліт, мідно-кам'яна доба, тому що знаряддя праці виготовляли вже не тільки із каменю, але і вже з додаванням металів. Вона тривала з 5 по 3 тисячоліття до нашої ери. Розглянемо найвідоміші стоянки кам'яної доби. За часів палеоліту це були ранній палеоліт, стоянка Королево або Королевська стоянка, середній палеоліт, печера Киїк-Коба, пізній палеоліт, Мізинська стоянка і Кирилівська стоянка, мезоліт, печера Мурза-Коба, печера Фатьма-Коба, грот Кам'яна Могила, Гребениківська стоянка. До неоліту відносять також стоянку в гроті Кам'яна Могила. Попрацюємо із картою. У якій області розташована найвідоміша стоянка раннього палеоліту? Як бачимо, найвідоміша стоянка раннього палеоліту – це стоянка Королевська, а ми знаємо, що вона розташована у Закарпатській області. Яку стоянку середнього палеоліту ти зможеш, чи зможеш її показати на карті? Стоянка середнього палеоліту – це печера Киїк-Коба, розташована на території Автономної Республіки Крим. Третя, яка найвідоміша стоянка пізнього палеоліту розташована в Чернігівській області. На території Чернігівської області розташована стоянка Мізинська, це стоянка пізнього палеоліту. Де розташована стоянка неоліту? Покажи на карті. Стоянка неоліту розташована в Одеській області, грот Кам'яна Могила. Як зветься найвідоміша стоянка мезоліту? Де вона розташована? Найвідоміша стоянка мезоліту – це є грот Кам'яна Могила. Розташована вона у Запорізькій області.
Розкажіть, що ж таке неолітична революція? Коли вона відбулася? Пригадайте, що вам відомо про трипільську культуру. Неолітична революція відбулася зі зміною діяльності людини. Це перехід від привласнювального господарства до відтворювального господарства. Чим раніше займалися люди за часів палеоліту? Це було рибальство, полювання, збиральництво. За часів неоліту, тому й назвали її неолітична революція, змінилися види діяльності людини. Людина почала розводити худобу, це тваринництво, робити горщики, розвивалися ремесла, ткала одяг, а також працювала на землі, вирощувала і доглядала за рослинами. Перехід від привласнювального господарства до відтворювального господарства – це і є неолітична революція. Пригадайте, будь ласка, що вам відомо про трипільську культуру. Чому так назвали цих людей? Так, тому що стоянки були знайдені саме біля села Трипілля, що в Київській області. Назвіть найвідоміші поселення часів трипільської культури. Так, це Майданецьке поселення, найвідоміше у Черкаській області. Дякую за урок, молодці!